Привіт усі, говорить Укрофон. Що ж, сьогодні буде другий мій подкаст. І хто слухав перший мій подкаст, попередній, який вийшов доволі недавно, той знає, що я вже говорив про те, що тачки на дорозі закриваються. Я озвучив одну із причин. Це те, що сама франшиза вже не та, що була раніше. І зміна функціоналу самої студії. Тобто тачки на дорозі пишуться на місці, а ю ей ес пі еф Studio всі пишуться дистанційно, і це виходить набагато швидше. Але я сказав, що найбільшу причину, бо все ж таки ці причини вони не є найбільшими, а найбільшу причину, чому тачки на дорозі закриваються, озвучу в цьому подкасті, як і обіцяв. Тож не буду довго тягнути, повідомляю прямо зараз. Отже, барабанний дріб. <laughs> Мені вдалося поступити на навчання до Польщі, до коледжу. І вже осінню, ну, від початку навчального року, я вже буду там. Тобто в кінці літа я вже їду. І тому взагалі невідомо, що там і як взагалі буде. Звісно ж, при першій же можливості повернуся в сферу озвучення як звукорежисер. І коли вже трохи вивідаю, що там і як там, з чим що їдять, постараюся, звісно ж, повернутися і до озвучення, тобто мікрофон, ролі і так далі. Тобто я в перші дні, в перші тижні, можливо, навіть, трошечки пропаду, але при першій же можливості повернутися я нею скористаюся, тому що озвучення зараз мені дуже заходить в кайф, і я відчуваю вже, що довго не можу жити без цієї справи. Тож, як тільки трапляється якась можливість повернутися, я одразу ж це зроблю. Друга річ, про яку я ще хотів тут розповісти, це те, що, щоби поступити на навчання, мені довелося вчити мову польську. І одна із складових вивчення саме мови – це є праця над своєю вимовою. І щоб цю вимову покращувати, щоб працювати над чіткістю своєї польської мови, я пробував озвучувати щось польською мовою. Я сам перекладав, тобто пробував, чи вистачає мені взагалі словникового запасу.
Звісно ж, підтягував таким чином ще свою англійську і пробував озвучити. Спочатку я подумав, що це буде кілька якихось коротеньких роликів, але потім вийшло не кілька коротеньких роликів. Коротеньких, звісно, бо на щось довше у мене не вистачало і часу, бо тоді я ще був дуже зайнятий проєктами ю ей ес пі еф Studio, але їх вийшло не кілька. І я так подивився, я проконсультувався з вчителями польської мови, вони сказали, що в принципі непогано. І я подумав, вони просто лежать у мене на комп'ютері, зберігаються. Та я подумав, а чому би не опублікувати їх? І я збираюся якби це зробити, але не на цьому каналі, тому що це YouTube канал створений для озвучень українською мовою. А для польських озвучок, яких буде зовсім небагато, не знаю, чи вони ще будуть, хоча хто знає, що там буде у незвіданому світі, <laughs> в невідомості. Але все ж таки у мене назбиралося кілька озвучок, які я робив під час курсу, щоб не забувати про свою вимову, не так, щоб один раз озвучив і забув, а регулярно коротесенькі відяхи якісь все-таки робив. Тому в описі до цього відео буде посиланнячко на YouTube канал, поки що там нічого не буде на момент публікації цього подкасту і вставлення посилання в опис. Але він потроху приведеться до ладу і перейменується на студію Інтердаб. І там будуть викладені, я буду заливати кожного дня по одному відео, бо там відео по тридцять секунд, озвучені польською мовою відео. Їх буде зовсім небагато, взагалі не в порівнянні з тією кількістю контенту, що виходить українською мовою, і я не збираюся перемикатися на польськомовний контент. Це просто зроблено для різноманітності, але пріоритетом завжди для мене був і буде саме україномовний контент. Але все ж для різноманітності, для цікавості кілька відео все ж викладуться на YouTube канал. Отже, це наразі все, що я хотів сказати. У цьому подкасті починається, можна так сказати, трошечки нова епоха, але сильно багато чого не зміниться. Зміниться тільки місце проживання, І, можливо, кілька відео польською мовою. А так нічого не зміниться, я продовжу озвучувати для промови і для ю ей ес пі еф Studio, як я це вже казав в минулому подкасті. І на сьогодні все. Будемо вже прощатися. Цей подкаст вийшов не такий довгий, як попередній. Ну, я так і планував, щоб не сильно відволікати вас своєю балаканиною. <laughs> Отже, дякую всім, хто цю балаканину прослухав. Будемо на зв'язку. Пам'ятайте, що я читаю усі коментарі, навіть на старих відео. Усі коментарі я читаю, відповідаю. І якщо ви хочете щось написати, то, знаєте, ви без уваги точно не залишитеся. Дякую ще раз усім і до зустрічі. Па-па!
На шляху нам невідомо, що доля нам підкине знов. Вітер змін переверне життя з ніг на голову. Але ти, друже, сам все знаєш, пам'ять не вмирає.
Ти, друже, сам все знаєш, пам'ять не вмирає.